Переяслав. Ти завжди будеш перехрестям, на якому зустрічаються минуле, сьогодення й майбутнє. Ти прадавньо величний і водночас тендітно сучасний. На твоїй землі писалася багатовікова історія нашої країни. Тут князював Володимир Мономах, тихими вулицями міста ходив Григорій Сковорода, замріяно дивився у блакить неба Шолом Алейхем, малював переяславські краєвиди й писав палкі вірші Тарас Шевченко. У Переяславі великий кобзар явив світові славетні твори: поеми «Наймичка» і «Кавказ», послання «І мертвим, і живим», поетичний цикл «Давидові псалми», вірші «Маленькій Мар'яні», «Минають дні, минають ночі», «Як умру, то поховайте», відомий як легендарний заповіт. Здобувачі освіти Державного професійно-технічного навчального закладу Переяслав-Хмельницький центр професійно-технічної освіти Хачатрян Арміне, Корпач Анна, Грисько Світлана декламують поезію Тараса Шевченка, написану на Переяславщині.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо-високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколе неправдою твої люди во тьмі й неволі закували. Добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили. І сказали: не зрить Господь, ніже теє знає. Умудрітесь, немудрії, хто світ оглядає, і той серце ваше знає, і думи лукаві. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе із України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.